Слава Україні! Ми в Ходорові і ми продовжуємо розповідати про людей, які займаються дуже потрібною на сьогоднішній день справою волонтерством. Багато вже про це сказано, багато написано. Сьогодні ми безпосередньо хочемо познайомити із тими, хто, жертвуючи своїм вільним часом, здоров'ям і багато ще чим, робить всі речі безпосередньо і тим самим наближує нашу перемогу. Отже, ми сьогодні в Ходорові із групою осіб, яка себе називає «Січ».
Всіх вітаю, я Юрій Юревич, депутат Ходорівської міської ради, за фахом лікар-стоматолог, але зараз варто називати просто громадянин України, тому що всі інші титули, назви, посади зараз не мають жодного сенсу. В день, коли почалася війна, 24 числа, 24 лютого, у нас була запланована сесія Ходорівської міської ради. Серед нас є 5 депутатів, які входять у це товариство «Січ». От в день, коли почалася війна, у нас була запланована сесія, ми чемно зібралися на сесію, сесію відмінили, і ми гуртом пішли в міську раду. Всі були розгублені, в міській раді ми теж, ми хвилювалися, ми прийшли в міську раду питати, що ми маємо робити, куди бігти, чим допомогти і так далі. Завдяки розгубленості ми там дуже довго просиділи, без дії і так далі. І пізніше ми будемо передавати слово один одному, і пізніше Ростик Тітик трошки продовжить, як що було далі, і ми вам розкажемо всю нашу історію.
Так, дійсно, <clears throat> 24 числа ми зібралися у міській раді. Ми згрупувалися, перезвонили на поліцію, перезвонили і попросили, що у нас є група людей, як Юра сказав, котрі вже були організовані до ще війни. Що нам робити, куди нас себе задіяти, тому що багато хлопців, багато дівчат, у нас багато є було можливості, але ніхто нас не коригував. І в цей момент нам сказали, нам потрібно, наприклад, заступити туди-то, туди-то, самі розумієте, називати не будемо, де саме ми заступали. І ми організувалися таким чином, що зробили блокпости і повиставляли наряди там, де було воно потрібно. І в цей самий час, наприклад, починається робота у нас на території, на місці, <clears throat> там, де була така велика гарна ділянка, люди почали самоорганізовуватися. Не ми придумали, ніхто не придумав. Багато людей прийшло просто з вулиці, якісь сварщики, та люди були інших професій, різних, але вони брали сварочні апарати, що було потрібно. Почали робити коктейлі, тобто прийшло сварщиків, наприклад, там чоловік 10-15, встали і почали варити. Люди автоматично почали стягувати зразу арматуру, якісь швеллера, хто що міг вдома, привозили і варили їжаки, ці, котрі були потрібні нам на блокпости, тому що блокпостів було в той час там 10-15 штук і потрібно було забезпечити. В той самий час організувалося багато жінок, котрі в тому самому на цій самій території робили в іншому місці коктейлі.
Таким чином все це почалося, зайнялося. Ми буквально за 3-4 дні, та які за 3-4, за 2-3 дні ми зробили в районі 4 тисяч бандерівських смузів. В першу чергу намалювали русський танк, на якому ми пробували, вон, бачите, Путін типу сидить і танк русський. На ньому ми випробовували самі коктейлі, бо тому що ми перше зробили якусь частину цих коктейлів і мусили попробувати, чи добре горить, не добре, як воно там що виходить. Сюди звозили всі речі, хто тряпки привіз, хто пляшки привіз, хто мастило. Це бочки з маслом, переробкою попривозили від міської ради, перевезли нам бензин, дали сюди. І ми почали тут робити. Тобто тут було 150 чоловік, ото все задіяно повністю. Тобто одні рвали шмати, одні пляшки витягували, хтось насипав пінопласт, хтось витягував сріблянку насипав. Ця частина вже коктейлів ще не вироблена. І вон ще одна стіна, на якій випробовувалися, бачите, теж біля брами, на якій випробовувалися ці знаряддя.
Навколо нас почали організовуватися люди, і потрібно було якось викристалізувати, сформувати, зробити якусь певну структуру, тому що почався творчий хаос, багато енергії, багато бажань допомогти. І ми не зовсім не хотіли, щоб це пішло просто в холосту, втратити свій час, здоров'я, а зробити менше роботи. Ось навколо цих патрулювань почали телефонувати люди, пропонувати свою допомогу, казати, що робити, куди йти. В міській раді сформувався штаб, почалася створюватися самооборона, так звана Ходорова, повні неформали, як це зараз виглядає. І для того, щоб створювати патрулі, ми ж почали шукати, хто би сидів вдома за комп'ютером, за телефоном і складав певний графік. І ми домовились, що Оксана Марта Дідик бере на себе цю функцію.
Наші хлопці Січі довірили мені координатором бути. У нас було тут тільки по Ходорову 6 своїх постів, які ми старалися забезпечити людьми. Нічні патрулювання, денні патрулювання. Це було важко, але нічого, ми справились. Люди хотіли нам допомагати, хотіли якось заключитися, щоб від них, від кожного була якась користь. Ну, я вважаю, дуже їм дякую. Вважаю, що вони повністю виконали свій громадянський обов'язок і готові далі працювати, і готові надавати свою допомогу. І я думаю, що йдемо до перемоги тільки так, з такими людьми, ну, бажання є. Працюємо, працюємо далі.
Буквально день перший, другий війни почалися дзвінки за кордону через особистих знайомих з різних країн світу і почали пропонувати допомогу. Ми теж спочатку розгубились, ми не знали, в яких це буде масштабах, наскільки та війна затягнеться, але коли почали розуміти, що це надовго, Вирішили таки приймати їхню допомогу, пропонували різні речі, і гуманітарні речі, і, власне, фінанси, і досить немалі фінанси. І дуже приємно, що відгукались не тільки люди з нашої діаспори, скажімо, і корінні американці, які мене ніколи в очі не бачили, чи нас когось. Вони пропонували допомогу. Ми теж знайшли людину, яка от гроші, коли приходять чи переказами, чи з рук в руки, і досить немало, воно все фіксується. Все нотується, ми бачимо, хто, скільки, звідки, і дай Бог в кінці війни, коли вона закінчиться, ми оприлюднимо повний звіт, звідки прийшло і куди пішло, і сподіваюся, що з часом ми вийдемо на повний нуль. Ось і з цього почалася, так, ну, можна назвати, волонтерська наша робота. Почали їздити мікроавтобуси, і навіть один раз фурою їхали до кордону, зустрічали і розвозили в різних напрямках. Дуже часто ми почали працювати як поштові гуманітарні голуби, тому що допомога йшла на інших людей, але не мали можливості зустріти на кордоні. І ми приймали цей вантаж, везли до Ходорова, а потім ті люди, які там і на Миколаївську область, і на Чернігів їхало, на Київ дуже багато їде. Вони приймали тут і відвозили в подальшому напрямку. На початку не було жодних проблем, ми організовували документ, що ми дійсно їдемо за вантажем. Це там була печатка нашої Ходорівської міської ради, було чітко прописано, хто, паспортні дані, який транспортний засіб і який транспортний засіб їде з того боку кордону, на якій митниці ми зустрічаємося. Цього було зазвичай достатньо, щоб поїхати на нейтральну полосу, перегрузитися і привезти назад. Першу дуже суттєву фінансову допомогу я отримав завдяки своєму другу, однокласнику, разом колись працювали як стоматологи довший час, це Олег Боянівський, він зараз в Чикаго, Сполучені Штати Америки. І через нього діаспора зібрала певні кошти, передала нам, бо без коштів, повірте, без коштів ми ніхто. Ми можемо певний час їхати на своїх ресурсах, але все вичерпне, скажімо, я зараз залишив свою основну роботу, бо я реально не встигаю.
Слава Україні! Мене звати Володимир Ольшанський. На сьогоднішній день є депутатом Ходорівської міської ради і до, назвемо так, до початку великого вторгнення, тому що війна у нас почалася у 2014 році, до початку великого вторгнення в Україну окупанта, я не займався волонтерською діяльністю. І не пам'ятаю приблизно який день, до мене перетелефонувала така Марія Кузенко. Вона сама є з Ходорівської громади, але вже довший час проживає за кордоном, в Польщі, в Варшаві. І запиталася, чи нам щось потрібно, власне, яку нам потрібно гуманітарну допомогу для тих людей, які сюди приїжджають. От. Ну, ми з нею якби обговорили, і першу таку гуманітарну допомогу вони передали, це є такій організації абревіатура ЕВЛСА. Я не знаю, як вона на сьогоднішній день розшифровується. Вони знають, що ще співпрацюють ще з одною неприбутковою Організацію Uniters. От там є так само, вони, більшість з них є так всі українці, які організовують якраз збір цієї гуманітарної допомоги, яка приходить вже до нас в Україну. Там на місці, там є різні люди, і поляки приносять цю гуманітарну допомогу, і також і українці, які там проживають. От. І тут вже ми цю гуманітарну допомогу вже отримуємо на кордоні. Вони перевозять нам, проходячи кордон, тому що у нас немає можливості перетинати кордон. І цю допомогу ми зустрічаємо вже на кордоні і вже доставляємо її сюди до Ходора. І відповідно, частина речей залишається в Ходорівській громаді, частина речей ми стараємося надавати цю допомогу адресно, тобто тим людям, які реально потребують. Там і є і підгузники, і дитяче харчування, і ліки, і інші речі. Частина речей, які ми вважаємо, що вони більше потребують десь людям, які є на фронті, які десь є на передовій, то ми стараємося передавати вже більш адресно тим людям, які це потребують.
Ми розформували нашу волонтерську допомогу на складування на дві частини – це медикаменти і все інше, тому що в основному ліки ми отримуємо за кордону, вони всі мають фірмові назви, і якщо вони потрапляють чи на фронт, чи в місця, де вони відсутні, зачасто вони просто втрачаються, тому що люди не знають, що це таке, як тим користуватися. Ми домовилися в лікарні, ми їх веземо туди, дівчата там їх розсортовують, підписують. І коли є потреба, ми телефонуємо туди, зі списком вони відсортовують назад, приїжджає машина і забирає в потрібному напрямку.
Добрий день, мене звати Остап Бакулюк, я з міста Ходорова, я актор. Я, може, кілька слів так розповім про Січ, як я це бачу. Хочу сказати, що це не якась секта, що там тільки обрані приходять, їх там посвячують, там чуб йому обрізають, ще щось. Ні, тут можна, всі люди об'єднує нас те, що ми хочемо допомогти якось Україні і бути потрібними кожен чим може. Ну, і от таке. Тому як хтось має бажання приєднатися до нас, будь ласка, приходьте, кожна допомога буде важлива. Ну, я теж якось, як можу, так допомагаю, але я теж, можливо, трошки менше, бо я теж працюю в театрі, і зараз театр, перший театр у Львові для театру юного глядача, він перетворився на такий гуманітарний центр, там переселенці приїжджають, теж гуманітарна допомога, ми її розвантажуємо, вантажимо. Деякі театри вже повертаються до роботи, здається, що повернеться театр Заньковецький, можливо, наш. Ну, але була така просто потреба, було дуже великий наплив людей, і їх треба було десь, якби, дати якийсь дах над головою. Тому наш театр перетворився на таку, якби, прихисток для тих людей.
Мене звати Гавриш Володимир, приватний підприємець.
З першого дня війни беру участь у всіх моментах життя, які необхідні на даний час в тилу. Що необхідно, їздимо на митницю, чергуємо, патрулюємо, забезпечуємо пости.
В нас є така традиція, коли ми з кимось пересікаємося чи передаємо допомогу на Київ чи в Харків і так далі, ми завжди не прощаємося, ми кажемо до побачення. І плануємо зустрітися в нас на ставі в Ходорові після війни. Зараз на днях чекаємо ще два буса з Польщі з гуманітарною допомогою всякого різного. І одна приємна така новина, десь завтра, післязавтра на український кордон приїде позашляховик, який придбаний за кошти людей, які довірилися нам. А ми недавно отримали 10 бронежилетів абсолютно безкоштовно. Це завдяки, будемо казати, завдяки розголосу у Фейсбуці, тому що всю свою діяльність ми стараємося показати. Це не само піар і ніякий не піар для досягнення якихось там мети в майбутньому. Це для того, що робота робиться, робота робиться щиро. Коли більше людей, більший круг людей бачить, що робиться, вони більше згідні допомогти. Телефонують і знайомі, і далеко знайомі, і незнайомі люди пропонують допомогу. Скажімо, от недавно ми отримали 10 бронежилетів, але з чіткою умовою, що вони мають попасти тільки на військовий підрозділ, клас 4+, тільки хлопцям, які безпосередньо беруть участь в боях або проходять злагодження і поїдуть в гарячі точки.
4+.
Доброго дня, мене звати <clears throat> Михайло Мацько, я проживаю в Ходорові і працюю тут вчителем. Що собі так зараз згадую, сиджу, всі спілкуються, згадую ще ті години, які передували війні. Ще один хлопець, який є дуже активний, тримає бойовий дух нашої команди, він зараз на виконанні бойових завдань. Повідомив такі, скажімо, побоювання, що буде початок війни. Можливо, вже хтось спав, а ми з ним цілу ніч чекали, тобто ми надіялися, що того не відбудеться, але зустріли оці буремні події в 5 ранку, в онлайні. Хто проснувся, вже побачили, що там, не знаю, сотні повідомлень. Я хвилювався. 8 ранку я зібрався, зрозумів, що тобто треба збиратись. До речі, ми попередньо були, скажімо, домовились, які наші будуть дії, якщо не буде мобільного зв'язку, де ми зустрінемося для узгодження якихось дій і так далі. Ми пішли в міську раду, запропонували свою допомогу, якби пізніше ми вже долучились до патрулювання об'єктів, я частково був задіяний декілька днів в міській раді, допомагав, скажімо, працювати з комп'ютером, так само як Марта організовувала нашу частину людей, я організовував частину, скажімо, допомагав організовувати частину людей, розподілити патрулювання по місту, для того, щоб, скажімо, відлагодити, щоб воно працювало надійно і злагоджено, і там допомагав розробляти інструкції для тих людей.
куди вони мають патрулювати, ну, і такі інші речі. Пізніше ситуативно в вільний час долучався до отримання гуманітарних вантажів, інколи виїжджав по вантажі, тобто у нас ситуативно організовано так. Хто має час, той виїжджає, той складає компанію, підтримує один другого. Часто також долучався і сам на патрулювання тих чи інших об'єктів по мірі можливості. Зараз працюю, ну, тобто паралельно в мене вже почалась робота в школі, але я так само допомагаю, скажімо, приймати тих учнів, ставати їм учнями нашої школи. Я їх реєструю на дистанційну форму навчання, консультую їх, тобто, щоб вони відчули, що їх тут також зустрічають, ну і про них також тут дбають, про тих людей, про тих дітей, які стають вже частину, скажімо, жителями нашої громади на даний час.
Мене звати Роман Мандрик. Ну, я теж в Січі приєднався вже давніше. І вклад мій, напевно, самий скромніший. Деколи я до війни я постійно проживав майже у Львові, сам ходорівчанин. І теж побачив переписку, що хлопці тут організовуються, приїхав і так по можливості заступав на патрулювання, підвозив, розгружав, коли що потрібно було. У такому ключі допомагав.
Мене звати Роман, фамілія Бронецький, я приватний підприємець. Дуже радий, що цей колектив мене притягнув до себе. Вони займалися завжди якоюсь волонтерською допомогою, допомагали людям. Ну і тепер я стараюся виконувати те, що їм потрібно в допомозі, що просять, тим і займаюся.
Досвід, як в будь-якій справі, важливий, але насправді важливо інше, важливе бажання. Тому що коли починається навантаження, дуже часто бажання в людей, які вирішили, що вони волонтери, пропадає. Скажімо, з 2014 року мені прийшлося познайомитися з запчастинами до КАМАЗів. Для мене я і запчастини, тим більше КАМАЗ – це я і балет. Добре, що на війні балету немає, ще й прийшлося б з балетом знайомитися. В першу чергу це є бажання допомогти. Бажання допомогти і забути, що таке втома, і відкласти інші речі, які можна відкласти, ну, зокрема, і своє особисте життя інколи, дуже часто. У нас нема лідера. У нас лідер появляється тоді, коли людина задає якусь ініціативу і задає тон, от є ініціатива чи є потреба в якійсь роботі, і ми бачимо, що чітко. В даний момент він лідер. Коли робиться інша робота, хтось задав тон, у нас інший лідер. Наше все – це наша самоорганізація. І самоорганізація, яка відбулася природнім шляхом, вона найбільш міцна. Ну, свого досвіду вам скажу, що б ти не робив, будуть завжди говорити, і це теж природній процес, багато роботи, інколи є недоліки, але вони не впливають на роботу. А те, що волонтеру чи людині, яка займається якоюсь справою, хоче допомогти, треба навчитися пропускати це крізь вуха, і щоб воно не затрималося всередині. Бо повірте, коли воно затримається в тебе всередині, от це ж ти знаєш, що Ти зробив правильно, а люди говорять інакше, воно відбиває охоту працювати. Причому відбиває інколи назавжди. Перше завдання – це бути правдивим самим собою. Тому що хто б що не говорив, коли ти сам перед собою ти відчуваєш, що ти зробив правильно, і ти не відчуваєш за собою гріха, все. Тоді можна працювати далі. Щоб люди не думали, що бачать зараз багато молодих здорових хлопців, які зараз усіли в Ходорові і вважають, що вони волонтерять. Будьте спокійними, ми готові, морально ми готові, можливо, навиків бракує, комусь бракує, в когось вони зовсім відсутні, але ми абсолютно готові поїхати в навчальні центри і поїхати куди треба. Але повірте, люди потрібні всюди, як на передовій, так і в тилу, так і зв'язок між ними, тому що кожен має максимально робити ту роботу, яку він здатний робити в цю хвилину.
Для мене військові то приклад, не знаю, такого твердого характеру, людина, яка працює по стратегії, тому хочу, щоб ви, хлопці, виконали свої бойові завдання, а ми тут зробимо все, щоб вас підтримати і зустріти тут перемогу разом.
Я і моя сім'я, мої діти залишились тут. Я вірю в перемогу і довіряю нашим військовим, бачу, як вони працюють, як вони захищають нашу Україну. Честь їм і хвала, і слава Україні!
Дякую вам, дякую за те, що я недавно говорив знайомому, кажу, я щасливий, щасливий, що я можу жити, тому що багато людей вже на тому світі, і, власне, дякуючи вам, ми всі живі і тут зараз сидимо, можемо собі розмовляти. Так що дякуємо за те, що ви робите. Тримаємо всі разом, ми тут вже допрацьовуємо розробки біологічної зброї, бойові гусаки вже летять вам на допомогу. Так що перемога буде за нами, тримаємося і слава Україні!
І я би так само хотів від щирого серця подякувати, адже ваша робота, те, що ви робите на фронті, захищаючи Україну, ви так само захищаєте нас, тих людей, які десь тут в тилу виконують якусь певну роботу, яка так само, на мою думку, є цінною для того, щоб разом здобути перемогу. І вірю в перемогу, і повертайтеся живими додому.
Швидкої перемоги і повернення.
Будемо надіятися, що повернетеся всі живими. Тільки на вас надія залишається. І вдалого вам полювання.
Я вам хочу сказати, хлопці, якщо ви будете триматися, Україна буде. Іншого варіанту немає. І до перемоги.
Перемоги і живими додому.
Зустрінемось. Зустрінемось після перемоги. Є одна людина, яка зараз не може бути з нами, ми не можемо називати його ім'я. Хоча всі з Ходорова прекрасно знають, про кого йде мова, і він сказав, коли почалась війна, він сказав золоту фразу. Все, що ми маємо зробити в тій війні, ми маємо вижити і зберегти код нації. І я думаю, що так буде.